Що ми знаємо про Хмельницький? Хмельницький.
Базар Хмельницькому є.
Місто Хмельницький. Базар Хмельницького. Саша Пономарьов із Хмельницького.
Леся Нікітюк. Наша Таня Бродська з Хмельницького.
Леся Нікітюк. Таня Бродська у нас із Хмельницького.
Привіт, привіт, привіт.
Привіт! Так, про кого із Хмельницького ми будемо говорити? Про базар, про Пономарьова, про тебе чи про Нікітюк?
Сьогодні ми будемо говорити про простого хлопця з Хмельницького, а нині відомого телеведучого Олександра Педана, нашого колегу, до речі.
А Педан? Педан теж із Хмельницького.
Саме так.
Боже, як батьківщина талантів. Подивіться, яке прекрасне місто.
Отож, друзі, від КВК до телевізійних вершин і як переїзд до столиці мало не зруйнував сім'ю Олександра Педана. Далі у моїй рубриці «Секрет успіху».
Це зараз його ім'я широко відоме в українському медіапросторі. Та історія Олександра Педана починалася не з червоної доріжки, а з клубу веселих та кмітливих. Це він, простий собі хлопчик із Хмельницького, випрошував місце ведучого у ранковому шоу, коли у нього не вірили, і таки випросив.
Саша Педан, до ваших послуг.
Це історія успіху Олександра Педана, людини, яка не боїться ризикувати та навіть коли падає, встає і йде до своєї мети. Олександр Педан – український телеведучий та громадський діяч. Місто народження – Хмельницький. Відомий за телепроєктами на новому каналі «Підйом», «Інтуїція», «Хто зверху».
Як ти? Ти що? Ти ж педант. <laughs> Я ж там по телеку показують. От, і було правило ковбаса на ранок. Ти не уявляєш, який я для себе був сексі. <laughs> Ми всі були в кредитах. У нас не було нічого за душею. Корчили з себе крутеликів.
Справжня всенародна любов прийшла до шоумена із ранковим шоу «Підйом» на новому каналі. Тріо ведучих Олександр Педан, Сергій Притула та Оля Фреймут мали шалену популярність у глядачів. Хоча спочатку вони прямо-таки виборювали увагу українців.
Тому що перших півроку у нас не було рейтингів взагалі. Нас не дивились, ми робили все, що завгодно для того, щоб нас побачили. Це, знаєш, там була така проблема, що після Юри з Машею як випалене поле.
Дитинство Олександра Педана було досить активним. Він ріс у багатодітній сім'ї, де тато був хореографом, тому й Сашко займався танцями.
Тато був керівником і є ансамблю народного танцю «Поділля». То він сказав, так, ти можеш щось собі робити, але на танці ти ходиш тричі на тиждень.
Тож з малих літ юний Сашко зрозумів, що сцена – це його стихія. Та реалізувати мрію та вступити до столичного театрального вишу, як мріяв хлопець, можливості не було. Лихі 90-ті тоді відігралися на всіх.
Ну, я третій син в сім'ї, ми точно не були заможною сім'єю. І точно в 90-ті були важкі часи, коли Двоє батьків моїх, вони такого викладацького складу. Щось тато торгував просто на вулиці, продавали, як і всі тоді, що було продати. Ну, ми не шикували.
Тому всі разом, дружньою сім'єю, Педани вирішили, що Олександр буде навчатися в рідному Хмельницькому, де, за словами Сашка, престижно, біля дому і де працювала його мама.
Я точно не хотів бути економістом, я хотів вступати в театральний в Київ. Але отут якраз батьки порадилися, сказали, що вони не витягнуть. В Київ їхати дорого, переїжджати, жити. Вони сказали, ми фінансово не тягнемо. Я засмутився, але на той момент, ти знаєш, я вже грав в трьох командах КВК одночасно. І, в принципі, я вступав вже навіть на економічний факультет і грав за цю команду КВК.
Сашко називає цей період одним з найкращих: постійні роз'їзди, фестивалі КВК, команда «Три товстуни», молоді хлопці та дівчата, сісти на потяг у Хмельницькому і за 3 тижні об'їздити пів України.
У мене був прикольний період, коли ми десь пересікли з кварталом, ми вже як команда зникали потихеньку, і ми з ними виступали разом. І Володимир Олександрович мені каже, ну що там, малий, давай ми тебе там до себе візьмемо. І я так загорілося в мене очі. І щоб ти розуміла, я <laughs> чекав від нього дзвінка, як в тому кіно, знаєш, коли телефон дзвенів, я під...
Першим кроком до телевізійної кар'єри Педана став гумористичний проєкт Comedy Club UA, де Олександр був ведучим. Цей проєкт подарував йому таку омріяну популярність. Та постійні роз'їзди, вечірки, шалені фанатки і переїзд до столиці мало не зруйнували молоду сім'ю Педана. На той момент він був уже одруженим, і в них підростала донька, на яку у зіркового татуся ніколи не вистачало часу.
І там ми майже 2 роки жили окремо на 2 міста. Спочатку я їздив там на вихідні, а потім все рідше, рідше, рідше. І в якийсь момент вже став період, коли Інна каже, так, слухай, нам треба з'їжджатися, бо інакше я бачу, що розвалимо сім'ю. Я так зрозумів, що я втрачаю зв'язок з донькою, що трошки Інна каже, і вона не буде до тебе так приходити і линути.
І Педан вирішує перевести дружину і доньку до Києва. Бере величезний кредит на стареньку квартиру, у яких довгих 2 роки вони прожили без ремонту. І тепер зірка Педан спав тоді на звичайнісінькій розкладачці.
Я взяв квартиру на Дарниці в старому фонді, квартири було 50 років на той момент. 44,5 квадратні метри я взяв за майже за 130 тисяч доларів. Щоб ти розуміла, це був якраз пік перед 2008. Вона потім за рік знецінилась втричі мінімум, а то й більше. Ми жили в тій квартирі без ремонту. Ми поставили, вистачило тільки, знайшли гроші на вікна і двері. І диван для дружини з донькою.
Сьогодні Олександр Педан – один з найвпізнаваніших та найулюбленіших телеведучих України. І тепер телеканали вже самі пропонують йому безліч проєктів. А колись це місце йому доводилось випрошувати у продюсерів і вдаватися до різних хитрощів.
Самого точно ні. Давай з Притулою, до речі. Він не хотів вести підйом. Він каже, що, ранок? Та Боже збави. Все, я не хочу, я тільки почав відсипатись. Ми домовились, що а давай кілька місяців попрацюємо, і потім ти скажеш, я втомився, і підеш. А я лишусь, типу.
У чому ж секрет успіху Олександра Педана? Постійно працювати.
Не буває так, що ти сидиш, такий талановитий, чекаєш, що до тебе прийдуть. Ніхто ніколи не прийде. До мене, принаймні, не приходили.
Ніколи не стояти на місці.
Якщо ти думаєш, що ти найкрутіший, в якийсь момент ти перестаєш розвиватися, і тебе точно обженуть на повороті.
Мріяти і вірити у себе.
Це мрія, треба обов'язково сильно вірити і мріяти. Це суперважлива історія. Без цього не буває. Треба вірити в себе, і бачити, візуалізувати, все це, ці всі афірмації. Викидайте весь гнів на москалів і бажано в донатах. Ну, все, і підтримуйте Сили оборони. Все буде тоді у нас добре. Ну і спорт, подивись, як ти виглядаєш. Обов'язково, скільки ти, 40 хвилин в день займаєшся?